У травні 1910 року у Києві був побудований перший літак повністю із вітчизняних матеріалів. Піднявся в повітря на ньому його конструктор, професор Київської політехніки Олександр Кудашев. Ще один піонер авіації та інженер Левко Мацієвич спроєктував на ескізах перший авіаносець та брав найактивнішу участь в українському визвольному русі. Він був перший вітчизняний авіатор, який віддав своє життя, підкорюючи П'ятий океан.
Ми можемо згадувати Миколу Кибальчича, який ще в 1881 році на стінах в'язниці намалював конструкцію вже реактивного двигуна і запропонував формулу розрахунку гальмування цього літального апарату перед землею. Ми згадуємо Ігоря Сікорського, який є засновником вертольотобудування, Юрія Кондратюка, ім'я якого сьогодні носить Полтавська політехніка, який розрахував траєкторію виходу на лунну орбіту, і НАСА користувалася саме цими розрахунками вже при організації висадки астронавтів на поверхню Луни.
Наразі в світі лише 5 країн, окрім України, мають повний цикл виробництва авіаційних двигунів. Більшість з них розроблені та виготовляються у Запоріжжі. Навіть у надважкому транспортному Ан-225 «Мрія», спроєктованому конструкторським бюро Антонова, був майже такий. Сам літак знищений в ангарі під час боїв за аеропорт Гостомель у лютому 22-го року. А ось справжня авіаційна класика – двигун АІ-20. Незважаючи на поважний вік, він досі використовується на літаках Ан-12.
АІ-20 – це чиста розробка і розробка Запоріжжя і виробництво Мотор Січ. АІ-25 – розробка Запоріжжя, виробництво Мотор Січ. Вражає його надійність. Тобто більш ніж 20 тисяч годин надійність цього ресурс становить цього двигуна. Також вражає здатність цього двигуна працювати з значними пошкодженнями, як окремих вузлів, так і деталей.
Українці зробили свій вклад і у розвиток ракетобудування. Завдяки Сергію Корольову з Житомира була відкрита космічна ера, запущені перший у світі штучний супутник та здійснений перший вихід людини в космос. А одесит Валентин Глушко, основоположник рідинного ракетного двигунобудування, створив багаторазовий ракетно-космічний комплекс «Енергія Буран». І цей список можна далі продовжувати.
Це видатні конструктори на Дніпропетровщині Михайло Янгель, який був розробником вже таких ракет, як «Космос», «Циклон» з автоматизованим запуском. Але і Запоріжжя, і Запорізька політехніка має дуже великі традиції саме розробки авіаційних двигунів.
з повним циклом випуску.
Презентувати власні розробки українці можуть не тільки в авіаційній сфері. В Київському конструкторському бюро «Луч» була розроблена протикорабельна крилата ракета Р-360 «Нептун». У 2020 році береговий ракетний комплекс «Нептун» був прийнятий на озброєння Збройних сил України. Він здобув всесвітню славу минулого року, коли з нього було знищено російський ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту. Окрім цього, зараз триває розробка декількох версій безпілотних торпед «Толока», що зможуть уразити ціль за 2000 кілометрів. Безпілотники матимуть ультразвукові та 3D-сонари, гідрофони, а також камери та GPS-навігацію. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.